Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була дуже велика закупка в АТБ і трішки покупок іще в магазинчиках. Зараз покажу, що купила. Заходила в аптеку, купила для синочка зубну пасту, ось таку. Це буде перша його зубна паста, до цього чистила зубки без паст. А тепер подумала, що вже час настав, тому можна йому ось таку спробувати. Порадили в аптеці ось таку. Не знаю, хороша вона чи погана, ще не використовували. В Галі Балуваній купили сирники, не було звичайних, тому купила з шоколадними дропсами. В АТБ десяток яєць набрала. Так, обережненько поставлю. Ще сік для синочка купувала, він там прямо в магазині його випив, дуже любить ці соки. Ось такі яблучка побачила, що вже з'явились. Чи Red Print, чи Red Chief, якось називаються, не пам'ятаю. Але пам'ятаю з минулого року, що дуже смачні вони були. Ще набрала для сина мандаринчиків, теж він дуже любить їх. Тут у мене шість штучок. Зараз відкладу. Помідори вже дуже подорожчали. Помідори у нас. Взяла ось ці червоні, бо рожеві ще дорожче були. А уже подорожчали, а все ще хочеться. Таких овочів свіженьких. Для сина ще три ківі взяла, вони такі тверденькі, нехай достигають іще. Так, і собі на салатики взяла баклажани, але вони вже такі в'ялуваті, потрібно їх швиденько буде з'їсти, зразу зробити салат. Так, купила трішечки картоплі, бо картопля сьогодні не дуже була така якась е, зіпсована в основному і дрібна доволі. То купила, нехай буде, може на якийсь супчик чи першу страву, а так потім іще зайду. І в АТБ купила сливи. Так, не дуже багато набирала, якісь е, симпатичні такі більш крупні були. Захотіла спробувати, зараз ближче покажу. Ось вони у пакетику. Сподіваюсь, що солодкі і смачні. Потрібна була комп'ютерна мишка, побачила в АТБ, ось таку остання була, якась кольорова підсвітка. Ось таку мишку. Так, у посилочку купила ось таку консерву, тунець шматочками у власному соку, бо делюкс дуже хороша консерва. Ось ця тунець мені подобається. І якийсь новенький чай теж в посилочку буду складати рідним. Чорний чай, зараз покажу, Хілвей. Не знаю, не пробувала такий. Подивимось. Потім спитаю, хороший чай чи ні. Купила для сина ще пастилу. Тут п'ять штучок, здається, я брала. Чорна смородина дві, полуниця яблучко дві і малинка яблучко одна. Так, і ще смаколиків до кави. Ось таких Choco Shocks від Полюс. Зараз на знижках з солоною карамеллю. Дуже смачненькі вафельки.
Ось такі круасанчики Лігос, давненько не купувала. Зараз ближче покажу. Лігос двісті десять грамів з шоколадною начинкою, теж до кави смачненького. Так, що іще? Е, купила ось таку рибку. Е, це у нас лосось солений філе, філе без шкіри. сто п'ятдесят грамів тут. Ось такі хороші шматочки. Буду робити бутерброди. На тостовий хлібчик, масло і ось цю рибку. Буде дуже смачно. Так, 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 так. Тут іще сир у мене твердий голландський. Закінчився. Дуже любимо ось цей сир від своєї лінії. Для сина ще сирочків, поки знижка на них є. Ось такі яготинські без цукру. Три штучки. Теж знижка на такий порошок дитячий. Дуже мені подобається. Так класно відпирає всі плями просто. Я нещодавно якусь жирну пляму на кофті собі посадила, і в пральній машині від, відіправ цей порошок чудово. Тому беру поки на знижках про запас. Батон. Ось такий батон звичайний. Це у нас цар хліб величенький. Ще рибку купила заморожену, хек філе на шкірі. Зараз покажу, щоб було видно, як він там виглядає. Ну, ось такі загалом тушки, ціленькі, хороші. І тут у мене дев'ятсот десять грамів. Молоко таке, як зазвичай беру від своєї лінії, два з половиною відсотки жиру, вже просто покупки не поміщаються тут в камеру. Так, щіточку зубну для сина, до тієї пасти оновила ще щіточку. В АТБ беру завжди. Ось такий хлібчик від Цар Хліб тостовий, це до рибки червоної тієї, триста п'ятдесят грамів тут. Так, куди б складати, вже нікуди складати. Багато сьогодні покупочок. Батарейки потрібні були. Купила ось такі варта шість штук і маленькі ось такі в АТБ продаються, якісь на знижках не надто дорогі. Ще ось таке печиво вівсяне в АТБ взяла, бо сьогодні якось все закінчилось, і солодке, і хліб, то набрала вже, щоб було всього багатенько. І ось таку велику пляшку Кока-Коли, тут два літри. Так, покажу вам збоку, бо не видно вже, в камеру не поміщається. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!